Таку вину за собою чую, але ж вона сама просила: «Покажи мені, Тамаро, покажи, хай я знаю». Я й показала ті фотографії. Хто ж знав, що вона так відреагує? Баба Ганна була моєю сусідкою. Такої доброї жінки я ще не зустрічала в своєму житті. І мені допоможе, і слово лагідне знайде. Самотня, хоч донька в 15 кілометрах живе в місті, але до матері не навідується. Коли ще діти були малі, то привозила бабі дітей на літо, а тепер, коли ті повиростали, то й город засадити не хоче приїхати. Каже, що все готове купить в магазині, а до села погана дорога і машину можна поламати. Вихлопну того разу Славко загубив. Стільки грошей відвалив за ремонт, що можна було тонну картоплі купити, переказувала дончині слова баба Ганна. А вона все чекала. А в тому чеканні прихилилася до мене та до моїх дітей. А мені й не важко було їй допомагати, адже я прибиральницею в сільраді працюю, то там помила і вже цілий день вільна. Я баби Ганни не випитувала, де її чоловік, але моя мама казала, що він працював в нашому селі агрономом по розподіленню, був аж з самого Харкова. Що він був за людина, то люди в селі так і не пізнали, але з Ганною зійшовся, і всі гадали, що в селі залишиться. Але як тільки минув той термін, то він вернувся додому, а Ганна залишилася тут з донькою. Надія вся в батька, кажуть, розповідала мені мама, той лише для себе жив. І та така сама. Ще й матері соромилася, коли вчилася, то казала, що з міста, а мати то її тітка, яка передачу принесла. То люди так говорять. А коли заміж вийшла в місто, то й по-московськи почала балакати. Все, аби ніхто не подумав, що вона з села нашого. Отак всі ми жили в своїх клопотах, поки не посунула на нас орда. Тоді то й побігла Надія з дітьми в Італію, і через те й не стало баби Анни. У баби Ганни був лише такий телефон на кнопках, щоб цифри великі і екран чітко світився. Того донька їй якось раз зателефонувала, що вона в Італії і що з нею все добре. Баба Ганна лише Богу молилася та чекала, коли ж нас звільнять. Проте Надія не верталася. Коли нас звільнили, а на Ганнині прохання лише відмахувалася. «Не вчіть мене жити, тут вам не Україна, а цивілізація. Я не хочу назад». А потім їй наші чоловіки гегочучи й показали, що там Надійка її виставляє на загальний огляд. Дивилася Анна й не могла зрозуміти, як то так, тут плачуть, а там скачуть. Пішла додому і більше на село не виходила. Я пішла скупитися на машину, як мені продавець каже: «А де баба Ганна, їй нічого не треба?»
А її не було, здивувалася я, бо баба любила отак вийти в люди та ще й поговорити і новини взнати. Я кілька днів її не бачила, але в мене свої клопоти, а вона на здоров'я не жалілася, то я й гадки не мала. Я до хати, баба лежить, а телефон в руках тримає. Почала я до її доньки дзвонити, а вона мені: «Я вас не понимаю, що ви говорите». Ми й писали їй, але звістки не було. Отак ми й 9 днів справили, і сороковини, а надії не було. Я ще кури годую, поки є пшениця, а там не знаю. Надія й далі живе в своє задоволення, бо тих фото просто море, нічого її не турбує. Думаю, у тих, хто ті фото бабі Ганні показав, більше душа болить, ніж у неї. А я все ніяк не звикну. Кожен день оглядаюся, чи баба не вийшла на ганок мене погукати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.